Ну що, друзі, підібрали ще один автомобіль для нашого замовника за послугою підбір авто під ключ, який має два ключики, безключовий доступ, гарну комплектацію і двигун не дизельний, а бензиновий 1,6 атмосферний з екологією і 150 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Цей автомобіль знайшли на митному терміналі, який заїхав тільки на автовозі. Відразу ми його відзняли і, можна сказати, вихватили з пилу жару по адекватній ціні. 10-й рік, 1,6 бензин з адекватним пробігом, з каталізатором, не фарбований. На легкосплавних оригінальних 17 дисках на літній гумі. Перламутровий гарний чорний колір. По комплектації в нас все також досить непогано. Маємо роздільну кліму, шестиступеневу коробку не на 5 передач, 4 склопідйомника, автоматичні зеркала, датчики світла, датчики дощу, шкіряний оригінальний мультифункціональний руль. Також присутній в нас круїз-контроль і ліміт-контроль. Для 1,6 бензинового двигуна це досить така, я б сказав, рідкісна комплектація. Не вистачає тут шкіряних сидінь і навігаційної системи. Також у нас присутні парктроніки позаду. Ну дійсно, для бензинових меганів це рідкість. Цю машинку шукали рівно півтора місяця, знайшли, викупили, оформили пакет документів, договір купівлі-продажа, сертифікат відповідності українським стандартам, страховий полюс. І зараз заправляємо цей автомобіль і доставляємо для нашого замовника в місто Дніпро.